Так, всім ще раз привіт. ELEX сто десята модель дві тисячі двадцять четвертого року. Закончили котлован одинадцять на дванадцять і метр вісімдесят плюс-мінус, там метр вісімдесят, там ниже трошки менше глибини. Задача в нас була е, ґрунт отдельно, глину отдельно. Размер, конечно, з одного краю до середини не достаєш. Приходилося ізгалятися передком, щось витягувати, потім края. Але там трошки заглубився біля двох метрів поначалу. Не міряв так на глаз. Лучше мельче, хай хлопці розправлять, розрівняють, потім будуть там заливати, бетонувати і так далі. Грунт туди, там більше метра насипано нижній вугол, там була впадина, зараз більш-менш трошки вирівнялись. Тоже тут глина з ґрунтом. Ну і остальна глина, самий низ, ось тут такий тірікончик. Все це ми зробили. Ой, сьогодні п'ять, вчора чотири з хвостом і тоді дванадцять. Да, двадцять, двадцять, двадцять годин роботи приблизно. Ну, це при тому, що тут ще корчував, там у вуглі корчував. тринадцять машин ми загрузили, вивезли. Ну, от така робота. Місто Долинська, Рауль, вулиця Затишна. Напроти, я не знаю, який тут номер, там сімдесят сім. Всім удачки, всім пока.